Чому ти постійно прокрастинуєш і замість роботи заліпаєш у відоси або дивишся серіали? Це виникає в результаті багатьох факторів. А найпопулярніші з них – страх перед невдачею, нерозуміння задачі або її великий об'єм, проблеми з тайм-менеджментом і так далі. Але є хороші новини. Це можна виправити. До кожної проблеми є свій метод, але мій улюблений називається метод помідора. І він допомагає у дев'яноста відсотків випадків. Його, до речі, придумав студент у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках для організації своєї учбової роботи. Все просто. Ти починаєш роботу, але на короткий час, на всього двадцять п'ять хвилин. Це і є той помідор. Після цього робиш п'ять хвилин перерви. Після кількох таких помідорів роби довшу перерву. І все. Плюс концентрація, мінус перевтома. До речі, якщо знаєш, що працюватимеш лише двадцять п'ять хвилин, почати стає значно легше. Після цього ти навчишся правильно розпоряджатися своїм часом. До речі, підписуйся на мій аккаунт. Тут я розказую про особисту продуктивність і не тільки.